Пролунав третій дзвоник.
Ми їдемо в Коломию. У нас має бути спільний проект з Коломийським театром. Е, вистава, яку ми будемо спільно представляти, Наталка Полтавка для Полтавського театру і Аничка для Коломийського театру.
Це еталон, це знак, це, це альфа-омега українського духу.
Як ця співпраця, як цей сумісний проект відбудеться, не знає ще ніхто. Але ми сподіваємо, сподіваємося, що цей експеримент такий театральний, він нам вдасться, і це буде цікаве дійство.
Прошу тишу, почалася репетиція.
Ми зараз, їдучи, їдемо, звісно, в нас найкращі наші актори їдуть представляти Полтаву в Коломиї, це народні артисти України. Наші дві прекрасні актриси, які будуть виконувати роль мами і Наталки. І наша задача представити Полтаву вокальною столицею, скажімо так. І ми зараз будемо співати на їхній сцені. Але нам, приїздивши туди, треба буде зробити головне – це звестися з їхнім ансамблем.
Я, наприклад, по рації сказав, ми готові. Три дзвінка відбулося.
На повному ЗТМі
Так, я починаю завісу відкривати.
Дія перша. Поїхали. Коломия, Полтава. Ми всі не тільки свідки, ми всі учасники величезної історичної події.
Без реприз.
Ага.
Без реприз.
Давайте ще раз. Без,
Без реприз. Ми будемо без реприз.
От. Супер, супер клас, колоритно дуже.
Це код, національний код. Я вам кажу, це мо-, я можу помилятися, але я, це мої глибокі переконання.
Ми дуже швидко е, зрозуміли один одного.
Давайте ще разочок.
Сразу?
Стоп, стоп, вступ, так, вступ, вступ.
Ми, звісно, вели перемовини, ми домовлялися, узгоджували тональності, узгоджували кількість куплетів, але все рівно в них свої обробки, ми готові до цього, ми все це морально вже пережили, і тепер треба фактично все це буде звестися на сцені.
Ну, можливо, наш е, оркестр, він трошки е, наповнений такими нашими е, західними традиціями, культурою, якимись такими гуцульськими елементами, мелодикою нашого краю.
Всякому голоду нрав и права, всякий имеет свой ум, голова, всякого прихоти водять за ніс, всякого манить к наживі свій біс.
Справилися з поставленими завданнями, тому що е, театри два зовсім різних, е, з різних куточків України. І це була дуже приємна спільна творча співпраця, це був обмін досвідом.
Куди подай, кров волновалась, душа смешалась, настал мой час.
І отаке, щоб ми не перетрудилися. Добре? Щоб ми не перетрудилися. Ти мій землячий.
Городою подобав, ой Бого.
Нарешті стався через сто сімдесят п'ять років на Галичину, зокрема в Коломийський театр, попав не тільки тест геніального Котляревського, а весь склад Полтавського славнозвісного національного театру приїхав до нас на ювілей.
Це ви можете не повторювати. Тарадам, тарарам.
Да.
Вони грають тра-та-там, парарам.
А ви граєте. Супер, давайте так і да, да, да.
Так, щоб ви трошки відпочили. Давайте ще раз спробуємо.
Да, да, да. Давайте. Я зрозумів, да.
І, звичайно, що була така приємна втома, але вона перекрилася такими прекрасними нашими творчими спілкуваннями і нашими репетиціями.
А ми з...
Ну, давай. А у мене що?
Ну, у вас на... на, на...
У мене, у мене друга партія.
Да.
Але ми сюди з'єднувались.
Е, ну...
І ми вперше робимо таку історичну театральну імпрезу. Вистава – такий сукупний продукт двох театрів – Полтавського і Коломийського.
Ми, Полтавський театр, маємо свою виставу, яка більш класична, я б сказала так, більш поважна. Коломийський театр зробив свою версію Наталки Полтавки. Вона в них, як на мій погляд, більш молодіжна, вона має західноукраїнський колорит такий, і вона дуже швидка, <laughs> як на мій погляд.
Моздобродь, та ти вмієш де підійти, брехнути де можна, розумієш?
А то ж гріх!
О, а хто тепер не бреше, га? Я, я! А ну тихо! Тихо, тихо!
І ми цю славну, звісно, Наталку Полтавку граємо в такому варіанті Аничка плюс Наталка.
Ви вже, Полтава, должна вже йти на зустріч. Не, не, щоб аж за вами туди не заходили, ви вже, ви, ви вже йти на свою пісню, щоб оце рух е, коломиян і вас вже був один на одному на зустріч.
У нас три виконавиці Аничок.
Золото, а не дівка. Один, два, три.
А у вас тільки одна Наталка, і знаєте, то зараз буде гарна вийде така, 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 субпродукт творчий, Анички плюс Наталки. Гарно буде, прекрасно. Абсолютно повториться єдине ціле.
Мене стару бідну, схаменися, схаменися.
Все, це все.
Безмірно ах, люблю тя дивись, качатий вол младую я Потихо і подай душі світенной, моей письменной.
Дочко, дочко, що ж мені почати? Де ж люб ясного зятя дістати? Душі наші з'єдналися в єдиний.
Доброго вечора, шановні коломийчани! Доброго вечора, шановне духовенство і гості сьогоднішнього такого гарного свята, гарного дійства. Нас завжди вітає щиро коломийська земля. Дякую Збройним силам України в обличчі цих хлопців і дівчат. Хлопці, дякую, що над нами тримаєте небо. Завжди є партнерами Коломийського театру. Поспіль дванадцяти років, коли відбувався фестиваль «Коломийське представлення», наш театр Гоголя завжди брав участь. Ми от з Олексієм Миколаївичем сиділи і рахували десять років, десять років поспіль до ковіду ми до вас їздили на цей гарний фестиваль. І сьогодні нам за честь стояти на цій сцені, на сцені Коломийського академічного обласного українського.
Національного.
А ви знаєте, з язика, оце з чого я так зупинилася, з язика зірвали. Драматичного театру імені Івана Озаркевича. Дуже цікавий спільний проект, і нам з вами його було робити за честь. Професійні актори, професійна театральна трупа, заслужен з народним артистом України, директором Дмитром Івановичем. Дякуємо вам. Також хочеться подякувати нашому головному режисеру вашому, і режисер тут був Дмитро Іванович, і нашому головному режисеру Владиславу Шевченка. Владислав, ти де? Ти, ти, ти? Головний режисер Полтавського академічного обласного музично-драматичного театру імені Миколи Васильовича Гоголя. Коломийський театр – перший український театр на західноукраїнських землях. Коломийський театр є найдавнішим театром в Україні. І приєднуюсь до слів, що ми тут будемо на цій сцені обов'язково всі в цьому складі відзначати двохсотліття театру. І зробимо нову спільну виставу з Полтавським театром. Думаємо, яка це буде. В свою чергу я хочу побажати вам, побажати Творчих злетів, побажати гарних прем'єр, достойних вистав, міжнародних проєктів і, звичайно, всім нам здоров'я, якнайшвидшого миру, якнайшвидшої перемоги. Хай нас всіх з вами береже Господь. Слава Україні! І від нас таке солодке вітання Наталі село передаю Олексію Миколайовичу.
Каравай бійцям нашим. Один і один актор. Будь ласка, подаруйте цим хлопцям і дівчатам. Зараз, будь ласка. Аничка. Аничка, це вам. Це Дмитро Іванович, Лариса Васильівна. Коломийське представлення. Коломийське представлення двісті.
Дякую вам від театру. Ви нам дивіться величезний такий торт, двадцять п'ять кілограмів, люди добрі. І, і хліб ваш, ми теж своє таке святе наше своє беріть це вам. Хай у театрі ваше буде на Коломийці, буде на Полтавській землі. Це вам візьміть, то важке.
Дякую.
Так.
Так хочеться, Україна єднається. І за що боровся Озаркевич? Так само. Тому ми хочемо сьогодні подарувати ікону, як пам'ятку, яка називається «Це мати твоя». Такої ікони нема ніде, тільки в Коломиї, яка сьогодні святкує п'ять років від народження. Вона є тут, тут оригінал є в соборі, а вам даруємо копії. Нехай Мати Божа вас провадить. Далі.